Guten Tag, так кажуть в Німеччині, і ми знаходимося на заході цієї прекрасної країни. Ми подолали з командою близько тисячі п'ятсот тридцять п'ять кілометрів заради однієї цілі. Для того, щоб в місті Ессені зіграти благодійний матч з німецькою командою Rot-Weiss Essen. На даний момент ця команда знаходиться на сьомому місці в турнірній таблиці та грає в третій бундеслізі.
Все добре, все good.
Надіємося, все буде добре. Зараз поляки перекривають кордон.
Не слухайте, он брехун.
Зараз поляки перекривають кордон, думаю, всім будуть складності в дорозі, але надіємося, що ми їх подолаємо. А так, будемо надіятися, все буде добре.
Мужики, хто знає німецьку?
Шас, ні?
Ви знаєте німецьку?
Ні.
Heiße Julia, dieses Gebäude ist neu, in diesem Gebäude wohnt mein Freund.
А що це означає?
Цей будинок новий і гарний, в цьому будинку живе мій друг.
Що треба в Німеччині знати?
Як тебе звати?
Hände hoch. Знаєте німецьку?
Так.
То поїхали з нами.
Я з німецькою вчив. Як справи?
У вас як, в багажник, в багажнику везуть? Так, класний керівник знає, що ви їдете?
Да.
Точно? То думаю, чи знає?
Ні, мені написали би.
Комфортно?
Дуже.
Що будеш брати?
Трохи солоденько. Печеньки. Кріпиться. Кави треба взяти, щоб не засіти на кордоні.
Як дорога?
Поки легко, далі побачимо.
Як дорога? Смачно.
Поки все дуже добре.
Який найбільший буде виклик в Есені?
Виклик?
Так.
Показати своїх футболістів і когось пригледіти. <laughs> А чого б і ні? В Есені хороші є футболісти, я вже дивився одним оком. Можна буде з кимось і попрацювати.
Пацани, що найскладніше буде в Есені, як ви думаєте?
Дорога.
В плані гри, мабуть, буде психологічно себе правильно налаштувати.
Як дорога?
Все добре, все добре. Чесно, я вже замучився.
Що взяв похавати? Що найважче буде в Німеччині?
Дорога.
Можеш?
Чемпионат мира по УНО. Я ще свою побеждаю.
Яйця,
<laughs> Это вставишь камеру.
Жалко, жалко, Дімон. Бачив? Що, ти виграв?
Воді на вітрину одразу.
Ні, виграв.
Це ценник на нього червоний.
Жовтий,
Сейв, сейв.
Це на ти, бля. Як поїздочка?
Більш-менш нормально.
Світить поспати сьогодні нормально?
Не знаю, напевно, напевно, сьогодні ні.
Перше правило літака.
Правило літака. Молитися.
Вітаємо вас у сонячному Дортмунді. Каже, він ще там в самольоті потеряв друга.
Як посадочка?
Та все отлично, быстро пройшла посадочка.
Як не міг, мене так вухо запало.
Та по графіку в дев'ятій, а ми прилетіли раніше з самольоту. Виходить, що да, тобто нам чекати ще сорок хвилин.
Добре відпочити.
Та нічого, відпочити, поїсти і
В наших футболістів буде тренування. А так як ви наші футболісти, то і у вас теж. Ви раді цьому факту?
Да, ми готові до тренування.
Сьогодні перший день приїзду нашої команди, і, чесно вам скажу, дорога була дуже непроста. Тому нашій команді потрібно спочатку відпочити, ну а потім вони вирушать на своє тренування, де продовжать підготовку до німецького суперника. Сам поєдинок запланований на цю суботу, на двадцять третє березня, і розпочнеться о чотирнадцятій нуль нуль за німецьким часом і о п'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Тому обов'язково переходьте на наш клубний YouTube канал, вмикайте і дивіться поєдинок та вболівайте за нашу улюблену команду.